З квітня 2015 року на території Донецької області перейменували 109 населених пунктів, 2950 вулиць та інших об'єктів, а також демонтували 70 пам'ятників і пам'ятних знаків. Всі ці заходи здійснені на виконання закону України про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні і заборони пропаганди їх символіки, повідомляє прес-служба Донецької обласної державної адміністрації. Департамент інформаційної та внутрішньої політики надіслав листи містам і районам області з проханням завершити процес демонтажу пам'ятників і пам'ятних знаків, які мають символіку комуністичного і націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів. Як повідомляють в обладміністрації, в рамках ініціативи «Українізація міст» чотири міста здійснили повну українізацію – Дружківка, Покровськ, Вугледар та Мирноград – і отримали 70 мільйонів гривень на реалізацію інфраструктурних проєктів. У Донецькій області також замінили 7,5 тисяч табличок назв вулиць та інших об'єктів, рекламних вивісок, інформаційних стендів на українську мову в рамках реалізації ініціативи «Українізація міст».